Усім привіт! Запрошую вас усіх на загальний таро розклад на тему «Яка радість на порозі?». Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно. А ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Яка радість на дорозі, на порозі. Так, якісь папери будете отримувати на порозі, то вам судьбою призначено, долю, якісь доленосні події будуть у вас на порозі. І папери, договори, контракти. Яка радість на порозі. Зустріч з королевою жезлів, з яскравою такою людиною, енергійною, активною, яка знає, що хоче в житті, і буде з нею спілкуватися. Яка радість на порозі. Буде, у вас буде багато роботи. Так, і ви отримаєте винагороду за свою роботу. Яка радість на порозі. Ще що карти нам підкажуть, яка радість. І випадає кінець трансформації. Всі проблеми, які були у вас у, в роботі, труднощі, можливо, конкурентна боротьба, чи брак е, клієнтів, покупців, це буде від вас відходити. Яка радість на порозі. У скорому часі ви отримаєте запрошення на зустріч, де ви будете вияснювати стосунки, новини. Так. Яка радість на порозі. Зростає ваша цінність, будете себе почувати успішною, щасливою, буде зростати ваша гармонійність з оточенням. Ви заспокоїтеся, будете досягати успіхів у своїй роботі, отримаєте признання по своїй роботі, хтось вас похвалить.
Буде зростати ваша ресурсність. Яка радість на порозі. Так, і це все вам по долі. Це вам переродження, відновлення вашої сили, енергії, удачі, відновлення успіху у всіх сферах вашого життя, у стосунках. Ви так якби у вас відбудеться перезапускання, перезавантаження вас на успіх, на благополуччя і процвітання в житті. Кому сподобався цей таро розклад, тому не забувайте за енергообмін, ставте лайки, підписуйтеся. І віддячити мене можна за номером телефона нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят сім шістдесят вісім нуль дев'ять. До нових таро розкладів.